Тут міністр культури Ткаченко дуже ся спереживав щодо недостатньої уваги до культури і подав у відставку. Хочу запевнити міністра культури, що оті всі лайносеріали про обіймання зі сватами з рашистської імперії, про свиню народу і всі ці Потапи, от оце ось усе, воно не має жодного стосунку до культури. Але всі вони мають стосунок до грабунку країни і війська. І роблять це свідомо, усвідомлюючи, що відбирають гроші, які мали би йти на військо. І дуже шкода, що російськомовний міністр української культури не знає української культури, і не знає історії, і не знає традицій. А традиції були досить жорстокі. Наприклад, в часи козацтва за грабунок війська саджали на палю всіх, хто був до цього причетний, хоч найменшим чином. Зате до української культури має стосунок скіфське золото, вкрадене отими сватами з Запорєбріка в перші же дні війни, не вивезене з музеїв. Сім'ї свої повивозили за кордон, ДБР у всьому складі перевезли до Львова, а музейні цінності, які можна було завантажити в дві фури або у випадку з золотом перевезти в інкасаторській машині, ні-ні, їх не вивезли. І цінності з розграбованого Херсона, вивезені перед обратним наступленням, теж мають стосунок до української культури. З того Херсона, який ніколи не мав би бути окупованим, якби герой серіалу виконав свої конституційні обов'язки. І зраджені, закатовані за складеними наперед списками діячі української культури теж мають стосунок до української культури. І українські святині теж мають стосунок до української культури, але, на жаль, їхні цінності розграбовуються і вивозяться в країну окупанта. І ці святині досі окуповані злочинною сектою ФСБ РФ, незважаючи на злочини цієї секти і незважаючи на те, що місцева наша українська пропаганда ще рік тому подякувала Зеленському за поборену секту. Якось так вийшло. Але міністр культури у всіх цих випадках не зробив нічого. Сподіваюсь, що у вільний час він зможе прочитати більше про українську історію, культуру і традиції. Ну а наразі, як в тій пісні, їдь в Глеваху.